Вітання, товариство! На хвилях вечірнього інтернету традиційний вже четверговий. Ми вирішили, що ми будемо збиратися по четвергах. Звіт про те, як іде наш збір 10 мільйонів для джедаїв ППО на 10 тачок шахедобійок. І сьогодні в ефірі Влад Самойленко, легендарний волонтер легендарного благодійного фонду «Гуркіт», і Іра Хитрик, не менш легендарна волонтерка, також не менш легендарного фонду. Кричить про них Роман Зінченко з Greencubator. І якщо ви нас читаєте, дивитесь, в нас є спільна колаба, коли дві організації, одна фонд, інша громадська організація, разом допомагає джедаям захисту нашого неба, ППОшникам повітряного командування «Центр» збивати всіляку повітряну нечисть, яка періодично лізе. Окей, Влад, і давай почнемо з першого найважливішого питання про гроші. Скільки вже вдалося зібрати? Ти ведеш красиву табличку.
Ми зараз зекономимо час тим, хто хоче якомога швидше почути якусь швидку інформацію і проскролити далі. Да, ви бачите, ми вже розбавляємо наш гендерний дисбаланс завдяки Ірі. Я думаю, що ми ще будемо додавати інших дівчат і інших членів і членкинь команди. А тепер про гроші. Значить, станом на зараз накопичено, зібрано на всіх ресурсах 3 мільйони 137 тисяч 641 гривня 69 копійок. Із них вже витрачено 483 тисячі гривень 525 і 75 копійок на придбання двох автомобілів. І ще один автомобіль буде найближчим часом також оплачено. Скільки точно коштів на нього буде витрачено, ми повідомимо пізніше. І я думаю, що найближчими днями у нас з'явиться більше контенту з цими машинами, які заїжджають, в тому вигляді, які вони є. Бо вони ж потім будуть змінюватися завдяки турелям. Тобто по фінансам ми трошки більше, ніж 100 тисяч по цьому лише збору додали. Але, крім цього, можу сказати, що відбувались інші різні події, процеси. І, наприклад, Іра сьогодні не просто так, на її плечі така, ну, достатньо складна історія з перетравлювання макулатури уж поки що 4 міст, але буде іще. Тому, Іра, the floor is yours, скажи трошки про Віват макулатуру, які там процеси, бо хлопці стонуть, перевантажуючи тоннами то у Львові, то у Києві, інформують, але ти більш обізнана, так як ти координуєш цей процес.
Так, і така справа, хлопці стогнуть, але це ж класно, значить.
є робота. Так, чудову колабу з Віват. Це взагалі проект мого серденька, бо я мріяла про щось таке ще навіть до того, як це реалізуємо на такому масштабному рівні, і казати навіть всеукраїнському чи національному. Тому що ми збираємо російські книги, макулатуру у Києві, в Харкові, у Львові і у Івано-Франківську, там, де є книгарні «Віват». І вже проект триває майже 2 тижні. Ми вражені масштабами в плані того, наскільки це має великий відгук у людей. Макулатуру несуть буквально повними багажниками, мішками. Ті, хто не можуть її донести, дзвонять нам чи пишуть у різні месенджери і кажуть, в мене ціла шафа, але я не можу, приїдьте, заберіть. І ми теж займаємося організацією зараз цих процесів. І, <clears throat> як Влад сказав про хлопців, так, у нас київська команда наших гуркотівських волонтерів буквально через день вивантажують, і ми потім віддаємо на вторинну переробку, то потім з цих книжок, журналів, газет, паперу буде щось. Понад більше 10 тонн, я так скажу, цифра не точна, тому що ми в деяких містах її збираємо, але ще не зважували конкретно. Але це вже як для двох тижнів. А він очікується бути активним, тому менше.
Менше.
Так. Тому
Іро, можна запитання тобі зразу?
зараз біжіть у Віват, здавайте тур. Ми очікуємо, що там теж будуть точки збору. Про них ми зараз ще конкретно не говоримо, ми працюємо над цим. І також є опція доставки новою почтою, яку ми також організували, відповідаючи на запит людей, які з різних міст відгукуються і хочуть здавати російські книжки. І тим самим донатити на Збройні Сили України.
Іро, Влад, можна питання вам?
І там можна?
Угу.
<laughs> Хотіла відмітити команду «Віват», тому що це люди з такими самими очима. Ми всі розуміємо, що це більше, ніж просто здача макулатури і її обмін на гроші. Та це, як Влад називає словом, санітарія, <laughs> санітарна функція очищена. Мені подобається фраза як ментальний обмін.
обмін, да, чогось і в наших головах, і в наших поличках, і ми це робимо не тільки для себе, а й для тих майбутніх поколінь, які виростуть, які будуть жити в наших будинках, квартирах і читати те, що ми зараз, да, готуємо. Я все.
Друзі, 10 тонн макулатури. Скільки це в пікапах? Чи це колесо, чи це мотор?
Це 35-40 гривень, плюс-мінус.
Дивись, я все дивись, Іра каже плюс-мінус, тому що в різних містах різна вартість отримання. І ми по ходу вирішили реагувати на ті <laughs> міні-кризи, які виникали, і знаходили підрядників, які в тих чи інших містах переймають макулатуру. І, відповідно, ціна в Івано-Франківську, Києві і Харкові, вона відрізняється. От, тому ми кажемо 5, 3, 3, 3, від 3 гривень до 4,50, відповідно, це близько 4 тисяч, 40 тисяч гривень, вірно?
Угу.
Я от уже сам в цифрах заплутався. Тобто капають, але ми підсумки будемо підбивати, звісно, трошки пізніше.
Про гроші. Розкажу вам зараз коротенький анекдот. Я позавчора обідав з одним своїм близьким другом, який на самому початку донатив на наш збір, і потім от також на початку цього тижня він знову донатив. І він мені, я домовляємося про те, що ми з ним зустрічаємося обідати, і він так пише: тепер можете мене називати пан Процент. Я кажу: слухай, а чому пан Процент? Він каже: ну як? Тому що от ви зібрали 3 мільйони, з них 1% мій. Але я дуже вам бажаю, щоб з пана процента якомога швидше став пан півпроцента хоча б. Але я потім подивлюся, може ще щось вийде підігнати. От, так що, ну, насправді в нас дуже багато прекрасних людей, які включаються в цю кампанію, які вкладають зароблені кошти в захист українського неба. І, Влад, недавно до цього підключився навіть твій пес. Розкажи, будь ласка, що робить Флокс?
Значить, ми почали, ну, ми ж не гірше інших, да, вибачте, да, там, і чимало хороших фондів, ветеранських, Лелека там і багато інших, підключали для своїх зборів просто волонтерів або інших людей з пропозицією збирати невеличкі суми, тобто дробити між різними людьми великий збір. І ми так само почали залучати. Ні, збір буде з підключенням не лише тваринок, звісно, і людей. І вчора мій пес вірвався цей фестиваль доброти і допомоги ППО. Сьогодні Костя Прохоров, ой, Богдан Прохоров, перепрошую, і інші люди поступово будуть вирватися, тому не дивуйтесь, ми справді також так робимо. Якщо вас не взяли в якийсь із чужих зборів, ми можемо допомогти вам зробити рамочку, аватарочку і допомогти також допомагати нам. Якщо ви маєте наміри, бажання, то, будь ласка, напишіть на сторінки або Greencubator, або Гуркоту, і наші спільні менеджери, дівчатка і дизайнери зроблять вам аватарочку. Ви також можете долучитися до цієї акції на будь-яку суму, яку ви оцінюєте, що можете підключити і зібрати для спільного кошика. А в попередній маленький блок я би додав, що Іра назвала 4 міста, які вже працюють, несуть макулатуру, і це чиста співпраця з Віватом. Але з перших днів цієї акції, то ряду міст, зокрема Дніпра, Одеса, Вінниці, Хмельницького, певні люди також просили їм допомогти з передачею макулатури. І трошки привідкрию двері. Ми очікуємо, що в місті Дніпро, місті Одеса найближчим часом також буде відкрите доступне приміщення, також можна буде здати макулатуру. Тому притримайте, будь ласка, ще буквально тиждень. Ми про все проінформуємо, будемо просити поширювати і приносити також в ті міста. І це все буде також допомагати нашому збору по ППО. Рома, і як ти робиш фірмово таку м'яку підводку до інших людей, тут же ж я маю тобі алаверди зробити. Рома, що це було кілька хвилин до початку цього стріма?
Давай.
Що ти там запостив і до чого це все? Рома там запостив.
Знаєш, там найсмішніша деталь, я зумнув фото прекрасного Антона Федорова, який, я сподіваюся, з нами ще буде багато що робити цікавого з виробництва, яке робить турелі. Ну, тобто, точніше, воно робить не тільки турелі, це, власне, дружня команда, яка нас активно підтримує. І, власне, Віктор, засновник цієї компанії, підключався до нас на один з минулих ефірів, оголосивши про те, що 10 турелей для нас вони надають безкоштовно. Ну, а це фото виробничого процесу, як ці турелі робляться. Та? Тобто це турель з механізмом підйому кулемета, з демпферами, з амортизацією для кулемета. Тобто на сьогоднішній день в мобільних вогневих групах працює вже декілька сотень таких турелей, ну і ми зробимо свій внесок то тим десятком, а якщо нам вдасться, то й більше, поставивши їх на деякі напрямки, по яких поки що Шахеди швендіють. А сміявся я з того, тому що там на захисному шоломі зварювальника боком написано «Уклоніст». <laughs> Я просто знаю цю команду, там багато чого цікавого постійно відбувається. Ой, Іра від нас відключилася, і <laughs> напис «Уклоніст», він, звичайно, був дуже смішний. Так що так, турелі робляться, ми закінчимо ефір, я викладу дуже красиві Apple style фоточки, як вони виглядають. Так, Іра, здається, перепідключилася. Зараз ми її підключаємо назад в ефір. І, слухай, але я хочу повернутися до твого собаки. Скільки він вже зібрав?
Він зібрав порядка 11 тисяч із 30, які він своїм собачим розумом прийняв рішення збирати. Тому третину збору він продовжує.
Чудово. Чудово. Відповідно, якщо у вас є або персональне бажання, або у вас є кото-собако селебріті, ну, специфіка Владової собаки, в нього коргі, а ви розумієте, коргі – це ті пси, які просто приваблюють донати з неймовірною швидкістю.
Еліта, еліта.
Так, це такі королівські хвости, королівські вушка, і там вони дуже смішно крутять дупами.
<laughs>
То звертайтеся до Влада, до Іри, до мене, кажіть, я коргі такий-то, або мій кіт Степан, або я блогер Блогерович Блогеренко, хочу зробити персональний міні-збір. Ви відкриєте банку, будете на неї приймати кошти, ну а потім закинете вже на консолідований рахунок. Так що ми відкриті до цього, звичайно, ми відкриті до того, щоб це були надійні, перевірені люди, тому що люди довіряють гроші для того, щоб вони йшли в ППО. Ось так ось. Так що такі справи. Давай, Влад.
Не лише тваринками, а і пропоную Ірі озвучити трошки завуальовано поки що. Іра, я думаю, я впевнений, що ти знаєш, що потрібно сказати, але про Відень трошки хоча б натякни, і у тебе була хороша
Так, хочу натякнути про Відень. Наша кодова назва цього проекту «Світло з Відня». <laughs> Так, є у нас чудові друзі, які зараз живуть і працюють в Відні, команда українців, і вони організували благодійну подію з аукціоном для своїх віденських колег, для місцевого офісу. Це була шалена підготовка, яка тривала буквально тижнями. Вони взяли собі тему зоряних війн, так як ми трішки говоримо про джедаїв ППО. І от, власне, цей аукціон відбувся вчора ввечері. <clears throat> Ми вже знаємо перші результати, я про них поки що не буду говорити, але це дійсно хороший результат на підтримку цього збору. І головний меседж наш – це те, що якщо у вас є команда, якщо у вас є бажання, ми можемо організувати теж подібні аукціони, в нас є прекрасні лоти, а якщо їх в нас немає, то ми вміємо їх швидко дістати, організувати, начаклувати, так що гості ваших подій будуть вражені і будуть щасливі отримати за донат, да, якийсь гарний презент. Тобто це класний варіант <clears throat> навіть для тімбілдинга, да, для об'єднання людей з хорошою ціллю і з відчутним видимим результатом.
А результат цей буде вимірюватись в тому, що близько 9 прожекторів та зарядних станцій на ту суму буде придбано. Із 10, які ми маємо передати цей комплекс, десь на 9 там буде вистачати.
Це Влад говорить про результати саме цього аукціону.
Тому ви можете долучатися не обов'язково на такі суми. Можна і на менше, якщо ви розумієте, що у вас є бажання провести якусь вечірку, клуб, там, не знаю, турнір шахів, там якихось інших інтелектуальних, культурних чи інших подій, і там буде якийсь елемент аукціону, розіграшу або просто збору коштів на наш збір ППО. Ми запрошуємо долучатися, тому ми відкриті, ви станете частинками цього збору, і ми вам подякуємо публічно, і ви зробите свій великий внесок в цей збір. Так от.
<laughs>
<laughs> Окей, дякую. Дякую. Прекрасне місто Відень. Воно мені персонально також дороге. І на завершення, ну ми пам'ятаємо, що на цій планеті 10 хвилин триває 20 хвилин. Ми вже, я думаю, добігаємо до кінця цієї зустрічі. Влад, а ти пам'ятаєш, у нас були плани щось зробити з ракетами? В тебе в багажнику там дещо є цікаве.
Вони в роботі, я сьогодні смикав, але задум такий. Тут же ж Рома майстер таких імпровізацій, ігор і фоток.
<laughs> Саспенс, саспенс в ефірі.
Так, нам періодично передають легальні деякі речі, які не несуть шкоди життю і здоров'ю людей, і, зокрема, частинки шахед.
Вибач, вже не несуть. Втратили шанс нести. Були знешкоджені.
Ну окей. Ну тобто деякі речі нам передають для того, щоб їх гарно було оформлено з метою увіковічнення того, що наші сили ППО знищили. Відповідно, йде процес оформлення з історією, з зручним QR-кодом, і ми чекаємо, коли нам наші друзі-виробники, пов'язані з такими видами робіт, передадуть нам вже готовий цікавий лот, який ми також будемо пропонувати різним компаніям чи на різних подіях, конференціях, будь-чому, щоб ті люди, які бажають їх зберегти, утримати у себе, могли викупити і зробити донат на цей збір і залишити собі на пам'ять гарно оформлений реквізит.
Так, саме так. З іншого боку, що хочу додати, якщо раптом сталося так, що у вас десь з'явився шматок мотора від шахеда, з нього можна зробити взагалі неймовірний, який продати десь на захід за ціною кількох пікапів, тому маякніть нам. Я думаю, нам вже час завершити. Отже, ми зібрали 3,14 мільйона гривень з 10 запланованих. Іра і команда Віват, і команда волонтерів зібрали вже більше 10 тонн макулатури, яка також буде переплавлена в машини для боротьби з летючою нечистю. І ми запускаємо програму персональних міні-зборів. Відповідно, якщо ви хочете, щоб мережа ваших друзів, тих, хто вам довіряє, знає, разом включалася в наш збір, ви можете замовити персональний портрет до цього збору в стилі джедаїв ППО і під цим почати збирати разом з нами. Нам лишилося зібрати всього-навсього 6 з хвостиком мільйонів. Це не так вже і страшно, якщо розбити це на сотню прекрасних людей. От.
Чепуха.
А наразі завершуємо ефір. Дякую, товариство. Дякую всім, хто підтримує цей проект.
Доброї ночі.
Маєте гарне
І слава ППО!
Ну, правильно, слава ППО, слава ЗСУ і підтримуйте одне одного.
Саме так. Турбуйтесь про себе, про одне одного, про ментальне здоров'я одне одного, що, зокрема, передбачає нормально спати. Тому ми ще зробимо один пост, ви його подивитесь, і після того можна вкладатися спатоньки. Дякую і спасибі тим, хто нас захищає. А ми зараз вже будемо закінчувати цей стрім. До нових зустрічей наступного четверга. Па-па!